На нашій планеті налічується близько один і п'ять мільярди корів. Це одна корова на кожні п'ять людей на землі. Ми тримаємо їх заради молока та м'яса. І вони є кліматичною проблемою, яку ми намагаємося вирішити. За оцінками, щороку кожна з цих корів виділяє по сто кілограмів метану. В основному, коли відригує. Це близько чотирьох відсотків від усіх викидів парникових газів, які нагрівають нашу планету. Від відрижки корів. Ви, напевне, чули кілька варіантів вирішення цієї проблеми, наприклад, вимагання переконати людей зменшити споживання яловичини або перейти на альтернативну м'ясну продукцію. Але замість того, щоб намагатися переконати мільярди людей змінити свій раціон, деякі дослідники зосереджуються на раціоні корів. І багатообіцяюче рішення може бути у вигляді морських водоростей. Однією з причин, чому корови виробляють так багато метану, є їх особливий шлунковий тракт. Він дозволяє їм перетравлювати жорсткий рослинний матеріал, такий як трава, сіно та інша рослинність. Їхній шлунок складається з чотирьох відділів. Найбільший з них, рубець, діє як сховище, де їжа може лежати і бродити. Мікроби в цій ділянці розщеплюють їжу за допомогою процесу, який називається кишковою ферментацією. Цей процес забезпечує тварину поживними речовинами та енергією, яких вона потребує. Але він також виробляє метан у вигляді відходів, і корова відригує його, що робить землю трохи гарячішою. Справа в тому, що метан – це буквально відходи, і зміна раціону корови може вплинути на те, скільки його виробляється. Такі продукти, як трава або сіно, довше залишаються в рубці і виробляють більше метану. Тоді як багаті на вуглеводи продукти, такі як кукурудза, виробляють менше метану. Але мета тут не в тому, щоб повністю змінити раціон усіх корів, яких ми годуємо. Ми можемо лише трохи підкоригувати його. Ми багато працюємо над кормовими добавками, щоб зменшити викиди синтетичного метану. Ерміас Кебреаб є заступником декана коледжу сільського господарства та наук про навколишнє середовище Каліфорнійського університету в Девісі. У дві тисячі вісімнадцятому році він очолив дослідження, в якому перевіряв, як корови реагують на певну добавку. Морські водорості, зокрема червоні водорості, які природньо ростуть у тропічних і субтропічних регіонах океану. Ще у дві тисячі шістнадцятому році австралійські дослідники виявили, що додавання морських водоростей до корму корів може потенційно зменшити викиди метану на понад дев'яносто п'ять відсотків. А в дві тисячі двадцять першому році Кебреаб і його команда змогли повторити дослідження на живих тваринах у Каліфорнії. Коли я побачив, наскільки це ефективно, я був просто вражений. Остаточні результати показали, що морські водорості можуть зменшити викиди метану на вісімдесят два відсотки.
Спочатку я не міг у це повірити, я ніколи не бачив нічого подібного раніше. І саме цей вид червоних водоростей містить велику кількість сполуки під назвою бромоформ. Коли корова поїдає її, вона пригнічує фермент, який виробляє метан. А корови навіть не помічають змін у своєму раціоні. Морські водорості висушують і посипають ними звичну для них їжу. Вони все одно отримують всі необхідні поживні речовини, виробляють молоко і ростуть, але відходи зменшуються. Інші добавки також працюють, наприклад, жирні кислоти, які зменшують кількість метану, знижуючи вміст вуглеводів і зменшуючи кількість специфічних паразитів у рубці, відомих як найпростіші. А орегано, як виявилось, зменшує кількість бактерій у рубці, обмежуючи синтез метану. Але поки що з усіх протестованих добавок морські водорості виявилися найефективнішими. Найкраща новина полягає в тому, що збільшення обсягів вирощування морських водоростей технічно не призведе до виснаження інших ресурсів, таких як прісна вода або добрива, оскільки ми можемо вирощувати їх в океані. Вирощування морських водоростей може також боротися з іншими проблемами, такими як підкислення океану. Ще одна кліматична проблема, спричинена зростанням рівня вуглекислого газу. Але попереду ще багато досліджень, зокрема, як їх висушити, упакувати та доставити за низькою ціною. Наприклад, як ми можемо ефективно доставляти морські водорості з субтропічної зони до, скажімо, Сумської області, не додаючи тони викидів під час транспортування. Якщо ви не знали, водорості дуже важкі у вологому стані. Але як тільки ми розберемося з логістикою, все закінчилося. Ми вирішили цю проблему, корови задоволені, планета врятована. Але, очевидно, не все так просто. По-перше, це не схоже на універсальне рішення. Нещодавно ще одне австралійське дослідження показало, що ті ж самі червоні водорості скорочують викиди метану лише на тридцять відсотків. Звичайно, це все ще зменшення, що є гарною новиною, але це може бути меншим дивом, ніж ми сподівалися. Інші закликають дослідників не поспішати з червоними водоростями через бромоформ. У чистому вигляді, як повідомляє Агенція з охорони довкілля С Ш А, він може бути небезпечним для здоров'я людини, якщо його проковтнути. На щастя, дослідження поки що не виявили небезпечних рівнів у молоці або м'ясі корів, які їдять добавку з морських водоростей. Але ще потрібно провести дослідження щодо того, як це може вплинути на корів у довгостроковій перспективі. Тож це не панацея, але, на щастя, водорості не єдиний наш варіант. Я думаю, що це лише одне з кількох рішень, які ми зараз розглядаємо. І в цілому існує великий поштовх до змін. У дві тисячі двадцять першому році сто п'ятдесят країн, включаючи С Ш А, підписали глобальне зобов'язання ООН щодо метану, яке має на меті скоротити викиди метану на тридцять відсотків до дві тисячі тридцятого року. Зараз стає все більш очевидним, що ми не досягнемо цього, якщо не вирішимо проблему викидів кишкового метану. В ідеальному світі у нас було б менше худоби, але змусити людей змінити свої звички не завжди є найпростішим і найшвидшим рішенням. Робота з пошуку шляхів подолання кліматичної кризи має бути багатогранною. Протягом року-двох ви побачите досить багато різних заходів і різних рішень. Все це буде з'являтися. І це вже, можливо, буде однією коров'ячою відрижкою менше.